Слава Богу, брати і сестри! Ми вдячні Господу, що маємо можливість бути в Домі Божому, де зібрав нас Господь на цьому місці, щоб ми разом прославили Його, подякували Йому і чогось навчились від Нього. Казав Ісус Христос: навчіться від мене. Від Нього є багато чому навчитись, як переді мною брат говорив, щоб ми самих себе вчили. Найкращий приклад для наслідування – це Ісус Христос. В ньому спокуси немає. Він є добрий, люблячий, людинолюбивий Господь, який дав приклад нам, які ми увірували в Нього, каже апостол Петро, щоб ми йшли слідами Його. І цей приклад Ісуса Христа, він є актуальний і до сьогодні, щоб ми Його наслідували у всьому, як діти Божі, як народ Божий, вчились від Нього. І ці слова Ісуса Христа, які Він сказав, навчіться від мене, вони актуальні і сьогодні. Ми маємо від Нього навчитись, бо Він є тихий і серцем покірливий. Як цього часом бракує нам, любі брати і сестри, бути покірними, найперше Богові, бути тихими в своєму житті, в своїх ділах, в своєму поводженні, щоб вчитись від Ісуса Христа. І сьогодні Бог нам дав цю нагоду бути тут. Багато хто хотів би цього, але не можуть. Люди приковані до ліжка, люди хворобою змучені, а Бог нам дав цю можливість. Слава Йому за це. Хай Господь допоможе нам це цінувати і за це Богові дякувати. Читаю Слово Боже, Євангелія від Луки, 6 розділ із 43 вірша. Євангелія від Луки, 6 розділ із 43 вірша. Тут написані такі слова. «Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж з глоду не рвуть. Добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його».
І я хочу звернути нашу увагу, любі брати і сестри, на таку тему «Добрі плоди перед Божим лицем». Ісус Христос цими словами, які ми чули, Він говорить про те, що кожну людину можна впізнати із плоду її. Так як ми пізнаємо дерева з плодів їхніх, ми знаємо, чи це добре дерево, чи ці плоди хороші, чи не хороші, чи вони придатні для їжі, а можливо ні. Так само ми можемо пізнавати людину, так само ми можемо пізнавати себе, як переді мною брат говорив. Тому що перше, про що ми маємо дбати і на що маємо дивитись, це на своє життя і на серце своє. І коли Господь говорив про плоди, коли Господь говорив про добрі плоди, то Він мав на увазі те, що в народі Божому, в церкві Ісуса Христа це буде присутнє, будуть ці плоди видимі, якими не тільки можна милуватися, дивитись на них, але можна також і скористатись від цих плодів. І Слово Господнє говорить, Ісус Христос в своїй науці говорив в Євангелії від Івана, що Отець мій прославиться тоді, коли ви принесете багато плоду. І в цьому 15 розділі в Євангелії від Івана Ісус Христос говорив про виноградину, про галузя. Він говорив про виноградаря, який це галузя обчищає, який дивиться за виноградиною, щоб принесений був плід. Ісус Христос каже, що тим прославиться Отець мій Небесний, коли ви принесете багато плоду. І сьогодні, любі брати і сестри, є час, коли ми живемо в такий нелегкий, з однієї сторони, час, а з другої сторони час, який насичений багато інформацією, де люди можуть черпати різні знання, можуть навчатися, як брат переді мною говорив. Але сила церкви Ісуса Христа не в знанні, не в тому, щоб щось нове пізнати, чи дізнатись, довідатись, щось нове зробити, щось по-новому показати, ні. Сила церкви Ісуса Христа – це в тій красоті, яка є всередині, в серці. Колись мудрий чоловік Соломон писав про дочку царя, і він каже, що вся краса її всередині в ній. І ось, любі брати і сестри, ця краса плодів, які християнин має принести, вона має бути видима не тільки Богові, але і людям. Щоб наше життя воно було наповнене плодами. Каже Ісус Христос, кожне дерево з плоду свого пізнається. І добра людина із доброї скарбниці серця свого виносить добре. Хто як не церква, хто як не народ Божий сьогодні буде робити це?
Виносити добре, показувати добре, тому що недоброго дуже багато, злого сьогодні дуже багато, і воно прогресує і множиться. Але на перевагу цьому, наперекір цьому народ Божий має сьогодні показати це добро, виносити з свого серця те, чим Господь його наповняє, добре, чисте і святе. І ось, любі брати і сестри, я хочу декілька думок сказати про те, <clears throat> як нам приносити ці плоди, чи як нам виростити ті плоди в своєму житті, якими Господь міг би утішатися, і від цього і нам буде добре. Тому що Слово Господнє говорить, що коли ми пізнали Господа, плід наш є святість. І те, що плід наш є святість, любі брати і сестри, це в першу чергу нам від цього добре. Тому що людина, яка є свята, людина, яка є відділена для Господа, вона в першу чергу має це на собі відчути, ці переваги бути відділеним для Бога. Де гріх, він не має місця в її серці, де ці гріховні пожадливості, вони не мають місця в її серці, де вона перемагає ось це все, що повстає на дух Господнім духом, Господньою силою, де вона Божим Словом витісняє все, що є недобре в її серці, в її думках. Це дає Господь найперше нам від цих плодів вкушати, пробувати, як є добре бути вільним від всякого гріха, від всякої неправди, бути вільним і служити Господеві. І ось, любі брати і сестри, ви знаєте, добрий чи поганий плід ми принесемо перед Господом, залежить сьогодні від кожного з нас. Від кожного з нас. Господь зі своєї сторони нам дарував все для того, щоб ми приносили ці добрі плоди, щоб ми із серця свого виносили добре. Але сьогодні від мене і від вас залежить, що буде на мені, який плід, що я винесу із свого серця, чи добре, чи лихе. І ось першу думку я хочу сказати, любі брати і сестри, де ми можемо вирощувати цей добрий плід і пильнувати, щоб злого цього плоду не було в нашому житті. Це є сфера наших думок. Я хочу прочитати Боже Слово, хто слідкує, Псалом 138 і 17 вірша, чоловік Божий говорить там такі слова. Каже, які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число.
Каже чоловік Божий, що думки про тебе, Боже, або думки твої, Боже, в мені побільшилися. Їх стало більше, їх стало набагато більше, і він це зауважив, що в його серці, в його думках думки про Господа, вони примножилися, вони побільшилися. І він каже, їхнє число стало більше. Любі брати і сестри, чому це є так важливо? Щоб ось ці добрі думки, думки про Господа, вони побільшувалися в нашому житті. В книзі Приповістей написані такі слова, що думки злого – це огида для Господа, а чисті думки – це для нього ось ці правдиві чи правильні, праведні слова. Господь, Він той, який бачить серце, який бачить думки. Він знає, чим наповнене зараз наше серце. І коли в житті християнина, в наших думках, в нашому серці є цей безлад, то як може народитися плід добрий в таких думках, в такому серці? І тому Боже Слово говорить, нас спонукає, щоб ми в своєму розумі мали сьогодні ось цю сторожу, щоб ми сьогодні ставили ось якийсь такий фільтр, якусь таку перешкоду, щоб злі думки, вони не потрапляли в наше серце. І цим фільтром, цією перешкодою для злих думок, для недобрих думок є Боже Слово, яке буде витісняти все, що є недобре. Ви знаєте, люди часто кажуть, як часто буває тяжка ця боротьба в думках, де ворог посилає ці стріли розпечені, де ворог посилає різні сумніви, різні бувають речі такі, знаєте, навіть люди кажуть, що такі слова недобрі, і на Господа такі слова, і про Божу церкву такі слова. І люди часто думають, що це є їхні думки. Вони цього бояться, вони бояться комусь сказати, яка в них є боротьба в їхньому розумі. В розумі боротьба. А це ворог ззовні пускає ці стріли, хоче нав'язати ось цю злу думку, щоб вона поселилася в нашому серці, щоб вона там знайшла місце. І тоді, звичайно, плід наш не буде добрим. А Слово Господнє заохочує нас, щоб ми думали про те, що вгорі, щоб ми наповняли своє серце, свої думки Божим Словом. І тоді нам буде легше долати ці вогнені стріли лукавого. Любі брати і сестри, як часто думки нас відводять далеко, навіть сидячи зараз в цьому зібранні, слухаючи проповіді, пісні, ми можемо десь думками далеко бути від цього місця. Ми можемо думками бути на своїй роботі, Ми можемо думками звершувати якусь працю, ми можемо думками те чи інше робити, але каже чоловік Божий, що які стали мені твої думки дорогі, думки про тебе, Господи, вони помножилися. І це є добре, любі брати і сестри, коли ми свої думки заповняємо Словом Божим, роздумами про горнє, про небесне, воно тоді витісняє цю всю суєту, марноту, яку часто ворог хоче закидати в наше серце, в наш розум, щоб ми там боролися, боролися з цими такими, знаєте, часом невидимими твердинями, які ворог хоче ставити в нашому розумі. І людина не має свободи, людина не має відваги, людина навіть боїться комусь відкрити і сказати, що в її серці, в її розумі зараз ось таке відбувається, така боротьба. А Господь, Він дає перемогу. Господь, Він дає силу долати ось ці спокуси, які ворог дає, посилає ці стріли лукавого. І тому, любі брати і сестри, якщо ми будемо пильнувати в своїх думках, якщо ми будемо стояти на сторожі, щоб не пропускати в своє серце все, що недобре, все, що погане, все, що нечисте, то в нашому серці думки про Господа будуть множитися і плоди. Ці добрі плоди, як каже Слово Господнє, добра людина із доброї скарбниці серця буде виносити добре. В це серце треба скарбувати, туди треба класти, воно само там не візьметься. Потрібно про це дбати, щоб наші думки були наповнені про те, що Господнє Словом Божим, яке витісняє все, що недобре. Ви знаєте, часто при розмовах служителі чи ті, хто консультують людей, вони радять людям боротися, тому що люди часто в думках мають цю боротьбу, де приходять різні нечисті думки, недобрі думки, і радять боротися тим, щоб витісняти недобре добрим. І такий часто приклад наводять, коли в посудині є щось нечисте, і коли туди постійно лити чисту воду, лити і лити і лити, з часом станеться так, що посудина буде чистою. Чиста вода витіснить все, що там є нечисте. Чиста вода, вона вимиє все, що там було недобре. Так є і з серцем людським, з думками. Коли ми будемо лити туди Боже, чисте, добре, воно буде витісняти з нашого серця, з наших думок все, що недобре. І тому, любі брати і сестри, пильнуймо, пильнуймо в своїх думках, ставмо сторожу, Підперезуємо стегна нашого розуму правдою. Тримаймо в руках, як каже апостол Павло у посланні до Єфесян, щит віри, щоб ним ми могли гасити всі ці вогнені стріли лукавого, які він часто посилає, що Бог тебе не любить, що Бог тебе не чує, що Бог тобі не простить, бо дивися, про що твої думки. І ось тими стрілами часто ворог ранить серце, веде душу, знаєте, щоб вона закрилася перед Господом, не відкривалася. І дав би Господь, щоб ми пильнували в своїх думках. Каже Слово Господнє ще такі слова: які думки в серці людини, така і вона, каже в приповістях Соломон. <clears throat> Тому пильнуймо в своєму розумі, в своїх думках, в своєму серці, щоб ми, як це добре дерево, приносили добрі плоди. І далі хочу сказати, любі брати і сестри, воно як наслідок, як цей ланцюжок, де наші думки, а далі йдуть наші слова. Часто про те, про що людина думає, вона говорить про це, вона комусь тим ділиться, вона про це комусь може сказати. І Слово Господнє говорить, я хочу прочитати знову з книги Псалмів, 18-й псалом, 15-й вірш, такі слова каже <clears throat> чоловік Божий Давид. «Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст». І там ще сказано, і думки мого серця. Любі брати і сестри, як <clears throat> правильно і як розумно підійшов чоловік Божий в цій молитві з проханням до Господа, каже: «Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст». Любі брати і сестри, як часто слова наших уст є по волі Господній, як часто ми говоримо слова і потім не шкодуємо, і потім нам не є прикро, чому я це сказав, чому я так висловив, що краще треба було змовчати, що краще треба було не говорити цього. Але вийшло слово з уст, і часто воно не приносить збудування. І тому каже Слово Господнє, щоб ми пильнували про те, що ми говоримо, як ми говоримо, щоб дійсно, так як каже чоловік Божий, щоб слова, які ми говоримо, були з волі Божої. Тому що часто буває, що ці слова, вони можуть ранити когось, вони можуть приносити комусь рани сердечні, вони можуть когось відштовхувати, вони можуть комусь зробити прикрість, а ми можемо не пильнувати за цим. І тому каже нам Слово Господнє, щоб ми пильнували, щоб словом своїм не ранили, але навпаки будували, підтримували. Ви знаєте, коли я з Роздумував над цим словом, мені згадалася подія з народу Божого Ізраїля, де написано, що були послані ось ці наглядачі чи соглядатаї в цей край обітований, який Господь обіцяв народу Божому, що дасть посісти його. І каже слово Господнє, коли пішли ці 12 чоловік виглядати, подивитись на цей край, що там і як, які там міста, що там відбувається, то написано, коли вони повернулися, то 10 з цих людей, які були там, вони своїми словами, вони своїми розповідями ослабили серце народу Божого. Любі брати і сестри, бачимо, що словом можна підбадьорити, а можна ослабити, можна розбити чиюсь віру. І вони так зробили. Вони кажуть, ми не війдемо до цього краю. Там велетні, там міста укріплені. І те, що вони говорили, воно розслабило серце народу Божого. Люди почали плакати. Люди кажуть, ми не війдемо. Для чого Господь вивів нас? І ви знаєте, ось як можна, не пильнуючи, як можна, не думаючи, своїми словами принести в чиєсь серце розбиття віри, серце ослабити, віру ослабити. І тому Господь закликає нас, щоб ми пильнували за своїми устами, щоб ми пильнували за тим, що говоримо, щоб наше слово, воно було будівне, приправлене сіллю, щоб наше слово, воно було часто сказане вчасно, сказане в пору свою, коли цього хтось чекає, якогось підбадьорення, якогось підкріплення, якоїсь підтримки в слові. Ми це можемо робити. Любі брати і сестри, ви знаєте, особливо, коли ми проповідуємо Євангелію, де люди цього чекають. Нам так часто є про що говорити на інші теми, коли мова заходить про проповідь Божого Слова. Ми не знаємо, як говорити, що говорити, як підійти до людини, якими словами сказати. Не знаємо часто, губимося, тому що потрібна та постійна, як цей спортсмен, він постійно пробуває в цьому, він тренується. І народу Божому, нам, любі брати і сестри, мені потрібно, щоб ми постійно в цьому тренувалися. Говорити Слово Боже, говорити Слово, яке будує, яке піднімає віру, яке окрилює, яке дає надію. Тому що сьогодні і так багато поганих новин. В країні війна, люди кожен день гинуть. Молоді хлопці стають каліками, вдови, сироти множаться. І ми бачимо, і в світі в загальному нема нічого доброго.
І ще, коли народ Божий своїми словами, своїми устами буде говорити якісь інші речі, можна говорити, що є Господь, можна говорити, що в ньому є сила, що в ньому є укріплення, що Він дає надію, що Він дає спасіння. І ви знаєте, часто ось ці сказані слова, вони комусь в життя приносять спасіння. Декілька слів сказаних приносять спасіння, приносять надію, яку дає Господь. І тому, любі брати і сестри, воно пов'язане, про що ми думаємо, ми будемо і те говорити, і те буде виходити з наших уст. І якщо з наших уст виходить добре, будівне, це, що каже Слово Господнє, по волі Твоїй, хай будуть слова мої, то звичайно, що плоди наші, з серця нашого ми будемо добре виносити, бо там ми наповнили добрим, і добре будемо говорити, і добре будемо виносити, і плоди будуть добрі для Господа. І каже Христос, з того будуть пізнавати вас люди, коли побачать ці добрі діла. І це є наступне, про що я хочу сказати. Друге послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 17 вірш, говорить такі слова. Навіть з 16-го я почну. Каже, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. І це наступне, про що я хочу сказати, любі брати і сестри, коли в нашому розумі, в нашому серці є добрі думки, коли з наших уст виходять добрі слова, як наслідок, як це, що буде слідувати за тим, будуть добрі діла творитися народом Божим, кожним з нас. І каже Слово Господнє, щоб до всякого доброго діла були готові. Сьогодні є час, коли ми можемо робити це добре діло. Сьогодні є час, коли цього доброго діла чекають люди. Є де реалізувати це добре діло. Тільки було би це бажання, тільки було би це хотіння в нашому серці чинити ці добрі діла. Ви знаєте, так багато каже Слово Господнє про те, щоб були ці добрі діла. І в Євангелії від Матвія Ісус Христос говорив, каже, нехай світло ваше так сяє перед людьми, так світить перед людьми, щоб люди, які будуть бачити це світло або ці добрі діла ваші, прославили Отця вашого, що на небі. Любі брати і сестри, сьогодні є час робити це добре діло. Сьогодні є кому це добре діло робити. Сьогодні є кому служити цим добрим ділом, щоб і через це прославився Господь. Ви знаєте, коли Господь годував хлібом людей, Тисячні натовпи, вони оточували Його. І багато людей, вони знову йшли за Ісусом, щоб знову хліба наїстися. Але були там і ті, хто шукали Його, тому що в тому доброму ділі, яке для них зробив Ісус, вони побачили набагато більше, набагато більше, ніж просто бути ситим, набагато більше, ніж просто бути здоровим від своєї хвороби. Набагато більше. Вони казали: Ісус, Ти Спаситель світу, Ти Месія, Ти Христос. І не хотіли від Нього йти. Любі брати і сестри, так багато людей сьогодні не хочуть чути про Нього, але їх можна здобути добрим ділом, можна своїм вчинком показати про любов Ісуса Христа. І в цьому хай нам Господь допоможе. Тому що коли ми будемо пробувати в цих добрих ділах, до яких нас і покликано, то ми будемо бачити, які ці добрі плоди, які ці солодкі плоди, як серця доброго виносимо добре. Виносимо добре. Це буде приємно не тільки нам, але й тим, які оточують нас. І тому хай Господь нам допоможе і нас благословить, щоб ми сьогодні пильнували, пильнували за своїм розумом, за своїми думками, пильнували за своїми устами, пильнували за своїми вчинками, тому що нас Господь покликав, щоб ми були прикладом. Каже апостол Павло, що він на мені показав приклад тим, які ще мають увірувати. Любі брати і сестри, і коли про Савла чули, що цей чоловік змінився, багато хто навіть вірити не могли. Їм було важко повірити, як міг змінитися такий чоловік, жорстокий, який не мав милосердя, до в'язниці вкидав, переслідував і гнав церкву Ісуса Христа. Але Господь зустрів його на дорозі, і цей чоловік змінився. І він був прикладом для тих, які мають ще увірувати і увірували. Любі брати і сестри, хай буде подібно так і в нашому житті, щоб ми були прикладом для тих, хто вже увірував, хто ще має увірувати, щоб добрі плоди праведності і святості, яку дає Ісус Христос, вони були в нашому житті, щоб ми могли виносити із цієї скарбниці серця добре. Цього добра сьогодні чекають, цього добра сьогодні бракує в цьому світі, цього добра сьогодні хочуть бачити люди. Покажімо їм Ісуса в цьому добрі, в цих плодах, які Господь вирощує в нашому житті. Хай Господь нам допоможе і нас благословить. І я хотів би, щоб ми зараз помолилися, ми не мали першої молитви. Хотів би, щоб ми помолились, щоб Бог допоміг нам, любі брати і сестри, Щоб Господь дав нам сили, щоб Господь сьогодні укріпив свою церкву. Сьогодні так багато праці, сьогодні так багато є місць, де потрібно нести Слово Боже. Сьогодні в нашій країні війна і молитов наших чекають військові. Сьогодні потрібні робочі руки, сьогодні потрібні люди, які скажуть Ісусу: ось я, Господь, пошли мене, а праці винограднику Божому багато. Давайте помолимось, хай Господь благословить.